Тема сьогоднішніх роздумів, вона звучить як гасло феміністок, які особливо борються за те, щоб можна було робити аборти або будь-що інше зі своїм тілом. Це дуже популярне гасло, і воно називається «Моє тіло, моє діло». Вони кажуть, що воно належить мені, і я можу робити з ним усе, що завгодно. У сучасному світі відношення до себе і до свого тіла – це досить цікава і зазвичай для нас, як для християн, це досить сумна тема. Майже всі в нашому світі вживають наркотики. І я вам скажу, що вживають досить важкі наркотики. Чи знали ви, що алкоголь за рейтингом йде на першому місці по важкості впливу на суспільство і на особистості людей, випередовуючи при цьому героїн, метамфетамін та інші важкі наркотики? Табак аж на дві позиції по своїй шкоді випереджає марихуану, яка в нас в країні заборонена. І весь парадокс у тому, що реклама і те, що пропагується у нашому суспільстві тих речей, які найбільш шкідливі для нашого організму, для нашого тіла, вони дозволені. А те, що менш шкідливе, воно є забороненим в нашому суспільстві. Цікаво, що табак випереджує марихуану та набагато, набагато шкідливіше, ніж ЛСД, метадон та мефедрон. При цьому алкоголь і табак, як ми вже казали, вони повністю дозволені і навіть з підліткового віку люди починають це вживати. Ось таке, на жаль, ставлення людей до свого тіла. Вони вживають одні з найважчих наркотиків, гублять своє тіло. Сьогодні все більше і більше людей, і, до речі, християни це не виняток, роблять зі своїм тілом і з зовнішністю також те, що захочуть. Серед християн вже не є чимось дивним мати якесь татуювання або якийсь пірсинг. Що стосується їжі, то тут взагалі темний ліс. До речі, я вам скажу, є досить печальна реальність того, що за кордоном в Європі для адвентистів сьомого дня є, в принципі, нормою вживати пиво, ну, не безалкогольне, а звичайне. Тобто він вважається слабоалкогольним напоєм. І, на жаль, ми живемо в такій реальності, де люди живуть в більшості по своїй плоті.
Що каже нам Боже Слово про те, як ми маємо ставитися до свого тіла? І найбільш важливо, чому воно нам каже, як ми маємо саме ставитися. Тому що серед усіх конфесій адвентисти сьомого дня найбільш трепетно відносяться до питання відношення до свого тіла. І давайте будемо сьогодні розбиратися, чому саме. І я хотів би, щоб ми з вами відкрили сьогодні для нас основний уривок. Він записаний у першому посланні апостола Павла до Коринтян, 6 розділ, з 12 по 20 вірш. Давайте я його зачитаю, щоб ми собі окреслили і дали, їжу для роздумів. Можливо, у вас будуть свої відкриття під час того, як ми будемо роздумувати поступово над цими текстами. Отож, все мені можна, та не все на користь. До речі, до цього тексту також багато є спекуляцій стосовно цього тексту з боку наших двоюрідних братів. <clears throat> Усе мені можна, та ніщо не повинно заволодіти мною. Їжа для шлунка і шлунок для їжі, але Бог і одне, і друге знищить. Тіло не для розпусти, але для Господа, і Господь для тіла. Адже Бог і Господа воскресив, воскресить і нас своєю силою. Хіба не знаєте, що ваші тіла є члени Христа? Тож невже, взявши члени Христа, зроблю їх членами розпусниці? Зовсім ні. Хіба ви не знаєте, що той, хто єднається з розпусницею, стає з нею одним тілом? Адже сказано, обоє будуть одним тілом. А хто з Господом єднається, стає з ним одним духом. Утікайте від розпусти. Кожний гріх, який чинить людина, є поза тілом, а хто чинить розпусту, той грішить проти власного тіла. Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – це храм Святого Духа, який є у вас, і якого ви маєте від Бога, і що ви не належите самим собі? Адже ви викуплені за ціну. Тому прославляйте Бога у вашому тілі та у вашому дусі, які належать Богові. Павло загально в цій частині наголошує на важливості відношення до чого, в першу чергу? До нашого тіла. Але ми бачимо, що тут не тільки тема нашого тіла, але тема духу нашого зачіпається, і бачите, що вони є нерозривними. Хотілося б заглибитися у це питання і зрозуміти сенс, який вклав Бог через свого апостола. І, по-перше, кидається в очі початок цього уривку, да? Який каже, що начебто все мені дозволено, але не все корисно.
Але не все корисно.
Як ви думаєте, що може означати слово «все» тут? Все дозволено. Що це означає?
Чи дозволено мені, до речі, з грецької мови, якщо подивитися на грецьку мову, то це слово «все дозволено» можна перекласти як «все мені дозволено законом». Все мені законно можна.
Те, що по закону, да?
Що тут можна? Все.
Ну, людина ж обирає сама.
Тут написано, що все мені можна, але не все корисно. Тобто мені як християнину, як я читаю ці слова, апостол Павло каже, що мені все можна. Як я це маю розуміти?
Все дозволено.
Те, що Бог дозволив.
Це дозволено.
Те, що Бог дозволив.
Ну, є свобода вибору для людини, дана Богом.
Те, що Бог дозволив, але ж це касається, допустим, їди, да?
Просто якщо він, що Бог сказав, це для вас мерзота.
Воно все можна з'їсти, да? Але ж не все буде корисно.
Угу. Навіть з дозволеної їжі, якщо ми з'їмо, то це не все буде корисно, правильно?
Переїдаємо.
Справа в тім, що, здається, тут Павло все-таки каже про те, що все мені дозволено, він має взагалі на людину, якій Бог не забороняє нібито нічого, але вказує правильний шлях.
<laughs> Переїдання. Може,
Застерігає, так, застерігає.
І він каже, все дозволено людині, да? Життя і смерть, вибери життя. І тут навіть, тому що якщо сказати, що як християнину все мені дозволено, але не все корисно, то що Бог мені дозволяє не корисне, тут
І, до речі, ось це цікаве питання. І ми зараз побачимо, як те, що Бог дозволяє, може бути мені некорисне.
Бог дозволяє вибір.
Да, Бог дозволяє вибір. Ну, вибір – це корисно, але він може некорисним бути, ми можемо зробити некорисний вибір. Дивіться, Павло каже, що все для мене законно, але не все, да, якщо переводити дослівно, все для мене законно і можна дозволено за законом, але це не все мені корисно. Як ми можемо зрозуміти, що тут не йде мова про, наприклад, або перелюб, або про вживання нечистої їжі? Якщо ми подивимося на 1 Коринтян 6:10, написано: «Ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні наклепники, ні розбійники Божого царства не успадкують». Тобто Павло каже, що є ось заборонене, і люди через це Царство Боже не успадкують. Далі він каже, все мені дозволене. Тобто він каже, що все з того, що Бог дозволив. Але чому він каже, що те, що Бог дозволив, воно може бути некорисним? Павло, при тому, що має виключно все, що тут дозволено, каже, що в кожної людини є якась річ, яка в загальному, да, вона не є гріхом, але конкретно для кожної людини вона може бути спокусою.
Римлян 14:23. Я думаю, ви знаєте це місце. А хто сумнівається, коли їсть, уже осуджений, бо робить це не з віри, а все, що не з віри – гріх. Тобто Павло тоді, в загальному, якщо казати про той розділ, він каже, я їм те, що було принесено в жертву ідолам, тому що я знаю, що ідол у світі – це ніщо. А є людина, яка спокушається, і коли вона їсть це, їй нібито сказали старші брати, що ти їш, це не гріх, але вона їсть з докором совісті, бо вірить, що це все ж таки є ще має якусь силу, і ось це буде гріх, тому що людина не впевнена в тому, що її дії не є гріхом. До чого я цей текст привів? Не до того, що тільки наше сумління вирішує, да? Гріх чи це гріх, це чи ні. Я привів до того, що є речі, які для одних не є гріхом, а для інших є гріхом. І це визначається за певних обставин, чи це сумління, чи щось трошки інше. Якщо ми робимо, по-перше, що може бути загально дозволеним Богом, але для нас гріхом. Перше, як ми вже прочитали, це те, що ми робимо щось із сумнівами стосовно того, чи є це гріхом. Наприклад, якщо мені дають м'ясо, мені дають курку, але я допускаю можливість, що це є свинина, і я це вживаю, я грішу, тому що я допустив собі в голові, що я, можливо, згрішив перед Богом. І це є гріх для мене. Тобто сама по собі не гріховна річ стає гріховною, але це не єдине, що може осквернити хорошу справу. Чи можливо звершувати служіння добра, наприклад, іншим, доглядати за собою, за своїм здоров'ям і при цьому, щоб це стало гріхом?
Можна, можна.
Як?
Ну, тому що думати, дбати про своє его, а це дуже.
Про своє его, так. Тобто, наприклад, я дбаю про своє здоров'я, про себе не тому, що я дбаю про храм свого тіла, і я розумію, що я дбаю якби про храм для Бога, а тому, що я хочу, щоб просто я був гарний і люди дивилися на мене як на гарну людину. Можна дбати і доглядати за іншими, допомагати нужденним. Через що? Через те, що я хочу показати, що я маю що дати іншим. Хочу поставити себе на місце Бога. Це дозволені речі, це є гарні речі, це навіть не гріх саме по собі, це те, що є добром і те, що наказує робити Бог. Але те, що наказує робити Бог, може стати гріхом для нас, коли ми неправильно до цього відносимося. І це, що стосується ось першої цієї частини. Все мені дозволено, але не все корисно. Коли ми неправильно ставимося до тих речей, які Бог нам дозволив, воно перестає виконувати ту роль, яку Бог туди вклав.
Ми бачимо, що Павло наголошує на тому, що якщо щось саме по собі дозволено законом стає для нас найвищим пріоритетом, то це є гріхом. Тобто, коли сама річ, а не Бог, стає для нас пріоритетом, вона стає для нас гріхом. Кожен із нас знає свої слабкості, кожен розуміє, що має або може мати владу над ним. Наприклад, їжа. Сама по собі вона нам, чиста їжа, вона нам дозволена. Але якщо хтось знає, що він, якщо сідає і їсть чисту їжу, але не може зупинитися, то йому потрібно працювати над собою. Йому потрібно розуміти, що навіть вживаючи цю чисту їжу, він може грішити. Елен Уайт неодноразово наголошувала, що наша їжа, це що стосується їжі, має бути смачною, але простою. Але буває люди, які, знаєте, настільки віддаються ось цій справі, що весь свій вільний час вони витрачають на те, щоб смачно поїсти, витрачають на це дуже багато грошей. І це хоч і чиста їжа, і вона рекомендована, вона хоч і корисна, але вона стає гріхом для людини. Надалі ми з вами зустрічаємо вірші, які більш глибоко розкривають сутність того, про що ми з вами говорили, що все дозволено, да, але не все корисно. Їжа для шлунка і шлунок для їжі, але Бог і одне, і друге знищить. Тіло не для розпусти, але для Господа, і Господь для тіла. Адже Бог і Господа воскресив і воскресить і нас своєю силою. Хіба не знаєте, що ваші тіла є члени Христа? Тож невже, взявши члени Христа, зроблю їх членами розпусниці? Зовсім ні. Хіба ви не знаєте, що той, хто єднається з розпусницею, стає з нею одним тілом? Адже сказано, обоє будуть одним тілом. А хто з Господом єднається, стає з ним одним духом.
Амінь.
В мене тут виникає питання, чому, якщо Бог знищить наше тіло, тут написано, да? Але і те, і інше, і їжу, і шлунок Бог знищить. Якщо Бог знищить наше тіло, дасть нам нове, Він турбується про те, що ми робимо зі своїм тілом. Ми це все 100% втратимо, але навіщо Бог каже, щоб ми про це тіло турбувалися?
Тому що коли ми турбуємось про тіло, то ми не стаємо одне з Богом духом. Ми втрачаємо цю можливість.
Так.
Там не може жити Дух Святий.
Так. Далі, якщо читаємо з 15-го віршу, да, до 15-го віршу Бог каже, що і те, і інше знищить Господь, а далі він розкриває тему єднання з 15-го віршу. Він каже, що ми є членами Христа, але ми все ж таки можемо обрати бути частиною якогось іншого тіла.
Єднання тілом та єднання духом – це суміжні і нерозривні поняття. Вони завжди йдуть поруч. Навмисна шкода тілу є тим, що відділяє і віддаляє нас від Бога. Якщо б навмисна шкода нашому тілу не впливала на стан нашої душі і відносин з Богом, тобто не впливала б на спасіння, то Богу не потрібно було б про це нам розповідати, не потрібна була б вістка про здоров'я, ну і про все інше. Людину неможливо розділяти на окремі частини. Дух, душу, тіло – це все є одно. Людина – це цілісне створіння, і наше розуміння Бога та його істин, можливість служити іншим людям залежить від стану нашого мозку, від наших фізичних можливостей. І те, наскільки ми хочемо служити Богові повноцінно, буде виражатися в тому, як ми відносимося до свого тіла. І знову ж таки, хочу нагадати, що в перших текстах Павло наголошує на тому, що при цьому всьому, при тому, що ми доглядаємо за своїм тілом, ми маємо мати правильну мотивацію при цьому, щоб не зосередитися просто на собі і не доглядати за своїм тілом заради доглядання за своїм тілом. Як ви можете помітити, коли тут дуже жарко і не провітрюється, навіть проповідь слухати за відсутністю кисню досить буває складно, да? Або влітку, коли дуже жарко. І це підтверджує той факт, що тіло і наша духовність – це речі нерозривні. І те, з ким ми єднаємось, залежить від того, як ми будемо дивитися за своїм тілом. Останні тексти, вони підсумовують те, що вже було сказано. Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – це храм Святого Духа, який є у вас, якого ви маєте від Бога, і що ви не належите самим собі? Адже ви викуплені за ціну, тому прославляйте Бога у вашому тілі та у вашому дусі, які належать Богові. Питання, що означає, що ми не свої? В чому це нас обмежує?
У нас дорога ціна заплачена за наше життя.
Так, тобто Бог викупив наше життя. То, що ми зараз живемо, це чисто заслуга Божа, і ми маємо бути за це вдячні.
Так.
І те, як поводитися із собою, ми маємо слухати Його. Тобто це нас обмежує в тому, щоб робити зі своїм тілом те, що нам захочеться. Тобто наше тіло – це Боже діло. Розуміючи, що наше тіло – це храм Божий, важливо розуміти, що вносити в нього зміни також важливо розуміти, що вносити зміни в храм Божий – це не завжди є доречно. Я хотів би, щоб Максим зараз увімкнув одну картинку. І я хочу спитати вас, як ви думаєте, якою Єва вийшла з Едемського саду? Така чи така?
Ми не знаємо, яка, але не така точно.
Не така точно, але яка наближена більше до цього?
Перша, звичайно, перша.
Перша. Перша, да? Ну, тому що тут більш натуральне. Ну, хоча, якщо розуміти, як це все робиться, там щось є виправлене, але, наприклад, да, чиста кожа, все натуральне. І не тільки татуювання, але велика кількість прикрас, яскравого манікюру – це є все з внесенням змін до чого? До Божого храму. Ми змінюємо Божий храм. Цікаво підмітити, що будівля церкви не є храмом. І в Бога немає чітких визначень, як має бути зроблена ця будівля. Будівля церкви – це лише споруда, це будинок. Церква – це є люди. Саме тому до споруди не так багато питань, і Бог не описує в Біблії, яка має бути споруда в Божій церкві. Збирайтеся хоч вдома. Але головне, щоб ви збиралися вдома, але збиралися храми правильно побудовані, храми Духа Святого. Інколи людям здається, що вони можуть зробити себе кращими, яскраво змінюючи своє тіло. Але тут криється також гріх, тому що в цей момент людина ставить себе вище за Бога, який при її творінні сказав: «І було воно дуже добре». Людина каже: «Я можу краще». Кажучи, що фіолетовий колір нігтів буде краще, людина каже, що Бог такий собі дизайнер. Аналогії з іншими моментами ви можете вже навести собі самі. Якщо Бог хотів побачити нас щось додаткове, відмінне, навіть після гріхопадіння, Він би це нам дав. Але що єдине дав Бог Адаму і Єві, коли вони вийшли? Що в них змінилося після гріхопадіння? Що в них додатково з'явилося?
Свій одяг дав.
Одяг. Він дав їм тільки одяг, який ніс певну функцію. Перед висновком я хотів би прочитати один уривок з книги Патріархи і Пророки. Це, наскільки я пам'ятаю, це 41 розділ. І це історія, яку ми згадували минулого разу, про Валаама. І ось ця цитата. «Перед тим, як ввести Ізраїль в ідолопоклонство, сатана підштовхував людей до розпусти. Хто зганьбив Божий образ та опоганив його храм, власне тіло, той без сорому може завдати Богові й іншої ганьби, задовольняючи бажання розбещеного серця. Чуттєве задоволення ослаблюють розум і псують душу. Задоволення тваринних пристрастей притуплюють розум, паралізуючи моральні сили, а раб пристрасті не здатний усвідомити священні принципи Божого закону, оцінити викуплення або пізнати справжню ціну душі. Доброчесність, чистота, істина, благоговіння перед Богом і любов до всього святого – усі високі прагнення і шляхетні бажання, які з'єднують людей з небесним світом, нищаться у полум'ї пристрасті.
Душа уподібнюється до темної, безлюдної пустелі, стає житлом для злих духів і сховищем усіх птахів, нечистих та диких звірів. Істоти, створені за Божою подобою, опускаються до рівня грубої тварини. І хотів би підкреслити ось це речення. Хто зганьбив Божий образ та опоганив його храм, власне тіло, той без сорому може завдати Богові іншої ганьби, задовольняючи бажання розбещеного серця. Бог через свого апостола показує нам, що наші дії з нашим тілом напряму впливають на те, з яким духом ми будемо з'єднані. Дуже багато ми в проповідях чуємо про те, наскільки важливий духовний розвиток. І зазвичай ми торкаємося духовних тем, але дуже рідко ми торкаємося тем, які пов'язані з нашим тілом, але це також, як ми бачимо, це досить важлива духовна тема. Світ хоче і успішно нав'язує думку, що наше тіло – це наше діло, і ми можемо робити з ним все, що захочемо. Ще більш тонкий обман – це те, що ми робимо із нашим тілом, воно не впливає на нашу духовність. І це те, що диявол хоче привнести в нашу церкву. Але наш дух і тіло – це нерозривні речі, і Бог хоче бачити нас відданими йому повністю, і нашим духом, і нашим тілом. Тому давайте будемо уважними до того, як ми ставимося до своїх бажань, до своїх смаків, будемо аналізувати своє життя. Будемо свої смаки аналізувати. Аналізувати, чи цей смак нав'язаний мені світом, чи це те, що Бог задумав з самого початку. Будемо викидати те, що володіє нами, щоб володів нами тільки Бог. 1 Солунян 5:23. А сам Бог миру нехай повністю освятить вас. Нехай ваш дух, душа й тіло бездоганно будуть збережені в цілості до приходу нашого Господа Ісуса Христа. Амінь. Запрошую вас до молитви. Наш дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти дивно нас створив. Ти продумав все до найменших дрібниць в нашому тілі, щоб нам було комфортно жити навіть у цьому грішному світі. Але це все за умови, що ми будемо дотримуватися Твоїх повелінь, що ми будемо розуміти, що те, як ми поводимося зі нашим тілом, воно буде визначати, з яким духом ми будемо єднатися. Дай нам завжди хотіти і робити все, щоб єднатися тільки з Твоїм духом, зберігати чистоту розуму, чистоту свого тіла, чистоту зовнішню і чистоту нашу внутрішню. Допоможи нам своїм Духом Святим розуміти Твої духовні істини і в цьому фізичному питанні. Амінь.